Відкриємо Євангелію від Івана, перший розділ. Будемо читати в цьому розділі про Господа Ісуса. <clears throat> З першого розділу, з вірша 9 до 14. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його, що не з крови, ані з пожадливости тіла, ані з пожадливости мужа, але народились від Бога. І Слово сталося тілом і перебувало між нами повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Для початку з цього розділу хотілося припіднести деякі речі про Господа Ісуса. Він є особою, який прийшов в цей світ як Син Божий і стався людиною. Написано, Слово сталося тілом, Він прийшов з вічності, Він завжди був Богом, як каже цей розділ перший. Бог було Слово, і Слово сталося тілом. Господь Ісус Христос прийшов з неба, взяв на себе тіло, Він прийшов людиною. Він ніколи не був людиною. У вічності Він завжди був Богом, Він створив людину. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий – це є Бог Біблії. Яка би теорія не просувалася, яке би вчення не говорилося, є один Бог в трьох особах. Він є вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. І тут ми читаємо про Господа Ісуса, що прийшов час, і Слово сталося тілом, перебував між людьми. Син вічного Бога прийшов народитися в Вифлеємі. Більшість з вас знає як. Від Діви, від Духа Святого. Між худобою в ясла покладений. Син вічного Бога в ясла покладений. Він прийшов в цей світ. В цьому розділі описується, що він прийшов. Господь Ісус Христос.
І виникають запитання, чому він стався тілом, чому він став людиною, щоб перебувати між людьми, бути повним благодаті і правди. Чому він прийшов? Вірш 9 написано, що він є світлом правдивим. Він прийшов, щоб дати світло людині, світло для її душі. Він прийшов, щоб дати надію загубленому грішнику. Він прийшов. Про це світло в вірші 11 до свого воно прибуло, тобто світло. Та свої відцурались його. Він прийшов, його відкидували. Але він прийшов. Але є категорія людей у вірші 12. А всім, що його прийняли, Господа Ісуса. Господа Ісуса, який прийшов в цей світ дати світло нашим душам, щоб ми були прощені від наших гріхів і мали вічне життя, Він прийшов, щоб його прийняли. Він не просто прийшов померти на хресті, віддати своє життя. Ні. Він прийшов, щоб його прийняли, щоб він ще дав життя вічне іншим. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати. Ці вірші нам говорять, що дитиною Божою потрібно стати. Ми не народжуємося дітьми Божими. Є дуже фальшива фраза «всі ми діти Божі». Фальш. Є правда і є фальш. Біблія піднімає правду, і Бог хоче висвітлити правду, щоб ми не прийняли неправду. Господь Ісус Христос сказав: «Я є дорога, правда і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Він є правда. Тут написано, що дітьми Божими стають. Всі, хто його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати. Кому? Тим, що вірять у ймення Його. Ми всі Боже твориво, це факт. Абсолютно всі. Ми створені як людина, ми є Боже творіння. Але Бог хоче, щоб ми стали Його дітьми. І це можливо в момент віри в Господа Ісуса. Неможливо бути дитиною Божою, не ставши нею.
Він хоче, щоб ми стали дітьми Божими. Він хоче, щоб ми мали вічне життя. Він взяв на себе тіло, він став людиною і відправився померти на хресті за наші гріхи. Він відправився віддати своє життя на хресті і пролити свою кров, щоб ми повірили в нього і стали його дітьми. Діти, які проведуть блаженну вічність в присутності Бога в небі. Чи бажаєш стати його дитиною? Тим, що вірять у ймення Його. Що не з крови, ані з пожадливости тіла, ані з пожадливости мужа, але народилися від Бога. Має відбутись народження, щоб стати його дитиною. Біблія дуже чітко говорить, Син Божий говорить релігійному лідеру, вам необхідно родитися згори. Коли хто не народиться від Духа, той не може побачити Божого Царства. Потрібно стати його дитиною. Потрібно народитися від Духа. Ми маємо з вами народження від наших батьків. Народження від наших батьків. Ми так прийшли в цей світ. Мама, тато, ми родилися. Це наше фізичне народження. Хто би не були наші батьки, чи вони християни, чи не християни, це не дає нам автоматичного входу до Божого Царства. Нам потрібно стати дітьми Божими. А нам потрібно мати духовне народження від Бога. Біблія дуже чітко говорить, вам необхідно родитися згори. Вам необхідне нове народження, новий початок. Вам необхідно стати дітьми Божими. Як? Прийняти Христа. Єдиний спосіб отримати нове народження, духовне народження, стати на цю дорогу. Прийняти Христа. Без прийняття Христа ми не будемо дітьми Божими. Ми залишимося Його творінням на широкій дорозі. І написано, як призначено вмерти один раз, потім же суд. Бог буде судити гріх, Бог буде судити грішника, і Бог буде судити його навічно, якщо він не прийме Христа. Але сьогодні є прекрасна новина. Господь Ісус Христос прийшов, Він стався тілом, Він помер на хресті, пролив свою кров. Зараз кожен, хто приймає Його вірою, стає Божою дитиною. Ти можеш в цей вечір визнати свої гріхи, повірити, що Він помер за твої гріхи. Він тебе зробить своєю дитиною.
Господь Ісус говорить: прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Це Він, хто дає мир. Чи ти маєш мир з Богом в цей вечір? Чи твої гріхи прощені? Чи ти є дитиною Божою? Це питання від Бога, це питання з Біблії. Це є правда з Біблії. Кожен може стати дитиною Божою сьогодні. Завтра, можливо, вже не настане. Вчора вже немає. Сьогодні є можливість стати Божою дитиною. Прийнявши Христа, народитися від Бога. Це є добра новина. Погана новина – ми є грішники, які заслуговуємо на пекло. Це погана новина. Це дуже погана новина, що це місце є вічне. Це дуже погана новина, що звідси немає виходу. Коли грішник йде туди без Христа. Дуже погана новина. Нічого доброго в тому. Добра новина Євангелія. Христос спасає душі, щоб ми не пішли до того місця, щоб ми не пішли до пекла. Христос Ісус прийшов в світ, щоб спасти грішників. 1 Тимофія 1,15. Вірне це слово і гідне всякого прийняття. Слово потрібно прийняти. Що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, з яких перший я. Бог все вже зробив. Бог дав свого Сина померти на хресті. Воскресив Його з мертвих. Бог все зробив для нашого спасіння. Ми маємо прийняти, щоб стати дітьми Божими. І ми зараз відправимося в Луки 10 розділ. Будемо читати одну історію. Луки 10 розділ. З 25 вірша до 37. <clears throat> Цю історію розповів Господь Ісус. І тут можна побачити себе і побачити, хто є Господь Ісус, і прийняти Його в цей вечір. Нічого кращого в твоєму житті не станеться. Нічого. Ніж подія, яка є одним моментом віри в Господа Ісуса. Якщо ти спитаєш правдивого віруючого, хто прийняв Христа, що найкраще, що сталося в твоєму житті? Христос знайшов мене. Я повірив в Господа Ісуса, я отримав вічне життя. Що може бути краще? Коли Яків говорить, життя як пара на момент з'являється і зникає, попереду вічність. Подумай про це слово зараз. Вічність, вона твоя буде. Або в небі, або в пеклі. Все залежить від того, чи ти приймеш Христа, чи ні.
Луки 10 розділ з 25 по 37. І підвівсь ось законник один і сказав, його випробовуючи: «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Питання про вічне життя. Найважливіше питання. Не думай, що в тебе є важливіше питання насправді в твоєму житті, ніж це. Не думай цього. Бо є диявол, який хоче вказати, в тебе є важливіше запитання, ніж те, щоб мати вічне життя. Є справжній ворог, який зводить людство. Він є реальний, який засліплює людство і хоче підсунути тобі важливіше питання. Що робити мені, щоб вічне життя осягнути? Він же йому відказав, що в законі написано, як ти читаєш. А той відповів і сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. Він же йому відказав: правильно ти відповів, роби це і будеш жити. А той бажав сам себе виправдати, та й сказав до Ісуса: а хто то мій ближній? А Ісус відповів і промовив: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і проминув. Так само й левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього і, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи й вина. Потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостинниці та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він 2 динарія та й дав їх господареві й проказав: заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: той, хто вчинив милість. Ісус же сказав йому: іди і роби так і ти. Я хочу почати з кінця і з початку. Я це зроблю для причини. Почати з кінця і з початку. Що робить Господь Ісус Христос з цим чоловіком? Дає найбільш важливішу відповідь на його життя.
Знаєте, що в кінці цієї історії Господь Ісус Христос, котрий же з цих трьох на думку твою? Господь Ісус хоче працювати своїм словом. Прямо зараз, щоб ми думали про цю історію і про Нього. Він хоче, щоб ти про Нього зараз думав. Він хоче, щоб ти думав зараз про себе, хто ти є в реальності. Це дуже важливо. Він хоче, щоб ми думали про себе, в яких ми обставинах є без Господа Ісуса. Яка думка твоя зараз на цьому зібранні? Чи твоя думка про вічне життя? Чи твоя думка, як я можу бути в вічності? Як мені мати вічне життя? Якщо так, то це добре. Якщо так, то це найкраще. Він хотів його думку. І він хотів, щоб він думав про милість. Хто був ближнім тому, хто попався розбійникам, хто вчинив йому милість? А тепер на самий початок. Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути? Господь Ісус, знаєте, до чого приводить думки цього чоловіка? Що в законі написано? Як ти читаєш? Він хоче спрямувати його думку на Боже Слово. Ми не хочемо спрямувати вашу думку на церкву, на якусь відому особу, на якусь релігію, на наші добрі справи. Ні. В цих речах нема спасіння. В цих речах немає життя вічного. Господь Ісус Христос єдиний, хто дає вічне життя. Бог хоче, щоб твоя думка зараз була про Христа. Я сидів на євангельському зібранні, одна думка прийшла, змінила все життя від того моменту. Я маю хрест на цепочці на шиї, але я не маю Христа. Це була моя чітка думка. Я не маю Христа. Я йду в загублену вічність. Він спрямовує його мислення на Боже Слово. Що в законі написано? Що є першочерговим? Це любити Бога і любити ближнього. Ісус каже, правильно ти відповів, роби це і будеш жити. Але Ісус знав, що в цього чоловіка всередині є проблема, справжня проблема.
Він знав, що він не в порядку всередині. А хто то мій ближній? А як я можу любити Бога по-справжньому і ближнього? Мене це зацікавило. Насправді, щоб отримати вічне життя, це не любов до ближнього. Це не про це тут говориться. Щоб отримати вічне життя, що це любов до ближнього. Ні, це не добрими справами. Насправді Господь Ісус витягував його думку і розказав цю історію. І хотів показати себе, хто є Господь Ісус, і цього чоловіка, хто він є насправді. Ми можемо побачити зараз далі в цій історії себе і Господа Ісуса. А той забажав себе виправдати і сказав до Ісуса, хто то мій ближній. Ісус розповідає історію. Один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону, попався розбійникам, обдерли його, завдали йому рани, утекли, покинувши ледве живого його. Є особа, яка побита розбійниками, яка лежить там ледве живий. Мала надія на якесь життя. Він помирає. Це ми без Христа. В нашій дорозі життя. В Божих очах непридатні, мертві в своїх гріхах, духовно сліпі, нищені гріхом. Це ми в Божих очах. Проходив випадком тією дорогою священник, один побачив його і проминув. Ніякої допомоги від священника. Релігійна людина не допомогла йому. Так само і Левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Левит – це особа, яка служила в Божій службі. Жодної допомоги. Проминув. Цей чоловік лежить там весь в ранах, обдертий, збитий, без жодної надії. Приходить одна особа. Проходив вже там якийсь самарянин, та й натрапив на нього і, побачивши, змилосердився. А це є прообраз Господа Ісуса. Він хоче прийти там, де ти є. Він хоче, щоб ти прийняв його там, де ти зараз є. Побачивши, яка велика в тебе потреба. В нього є велика потреба. Це питання про вічне життя. Я законник, я підходжу до Господа Ісуса, питаю про вічне життя, мені Господь Ісус якусь таку історію розказує. Так. Він хоче, щоб ми думали про вічне життя, чи ми його маємо і хто його дає.
Змилосердився той самарянин, і він підійшов, обв'язав йому рани, наливши оливи й вина. Потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостинниці та й клопотався про нього. Це так само, як той добрий пастир, який лишає 99 і йде за одною загубленою овечкою, знаходить і кладе на рамена свої. Господь Ісус Христос, там, де ти є. Ми духовно в таких обставинах, насправді, як цей чоловік, ніщо і ніхто нам не допоможе. Один. Господь Ісус Христос. Він став тілом, Він став людиною, Він прийшов до грішників померти на хресті. І своєю кров'ю Він очищує наші гріхи, коли ми віримо в Нього. Коли ми віримо в Нього, приймаємо Його як свого Спасителя, ми як ця людина, про яку попіклувалися. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він 2 динарія та й дав їх господареві, й проказав: заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий же з цих двох, на думку твою, був ближній тому? Яка твоя думка в цей вечір? Про Христа і про себе. Чи приймеш ти Його? Тут написано про заплату в кінці. Господь Ісус Христос заплатив на хресті своїм життям. Там в тортурах, розіпнутий на Голгофському хресті, заплатив за наші душі, щоб ми повірили в Нього і не пішли до пекла. Кожен відправиться до пекла, хто є в цій залі, хто не прийме Христа. Кожен. Кожен. Кожен відправиться до неба, хто є в цій залі, хто прийме Христа. Кожен. А всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у Його імення. Куди ти відправляєшся в вічність? Чи побачиш ти себе як той на тій дорозі, безнадійний, а до тебе прийшов Ісус, який помер на хресті за тебе, і чекає, щоб ти повірив в своєму серці в Нього і був спасенний, отримав нове життя. Повірив, Він заплатив за мене. В момент твоєї віри в Христа, коли ти Його приймеш, ти маєш вічне життя. Я дякую Богу за ту думку 10 років тому. Я маю ланцюг з Христом на шиї, але я не маю Христа. Можливо, в тебе сьогодні є думка, що ти ще не маєш Христа. Повір в Нього і будь дитиною Божою.